Що тут таке було?
Літаюча фігня, походу, це. Ти, блядь.
Туалет?
Мозгочіпляльщик.
А.
Чужий. Я вишиб двері. Чи.
Та що ти ті двері вже?
Що?
Та їх так от.
О, наш любимий цей годинник. Ой, кубок. Треба багато це.
<laughs> Як ти їх виносиш?
Да. А.
Давайте, встань. Це що таке?
Не знаю. Пішло на нашу.
Пацан вже під столом сидить. <laughs>
Чекай, чекай.
На всякий випадок з тими головами і всім цим.
Та йо-моє, яке воно важке.
C singularX
О, то смерть,
L I
Але так.
тікайте, пацани!
Пацану смерть.
Та не.
Блядь, я чуть в яму не заїхав.
Це було близько. Іду чекну, де пацан. Аво. Пацан. Пацан! Та ну наш. Пацан не живий?
Та я не знаю, вона була тупо в нього за спиною.
Щось пацанова труп. Що це щупач?
Тихо, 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 тихо.
Бляха. Он ти щупачком залетів.
Що бачуся конкретно, коли чую небезпеку.
27 тисяч. Ай, бляха, тут чужий. Іди наш. О, пацан живий. Бляха. Летить сюди. Ні, та ні. Ні.
Здоров. А ну чекай, я збігаю. Я знаю, де він є.
<laughs>
<laughs> В тачці. Я в тачці збігаю, нормально.
Він що, він не живий?
Ні. Тікай! Та ти суча.
А як вгорати? Хі-хі-хі-хі.
Блін, ти не вижив. А як він тебе вбив?
Хі-хі-хі, охо, я не вижу. Опа, двері відчинились.
Бля, мене кіт уже заматує.
А чого двері відчинились? Жаба, суча. Там жаба. Привид.
А тут привид малий був.
Угу. Короче, я не йду туди.
О, свали.
А!
Йомаю, тут дві жаби. Яринка.
Та суче вим'я, що коїться? Та перестаньте мене вбивати, бляха. Відчиняй. <laughs> Тікай.
Чекай, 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 чекай.
Тут привид стоїть. А жаба вернулася. А ні, йде сюди. Вважай, вважай, вона на вході. <clears throat> Давай, давай, давай.
Полетіло.
Давай, бей, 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 вона лежить. Бей її. Блін.
Не-не-не-не-не-не.
Вважай, зайшла. Бляха, привиди, тут два привиди. Ти живий?
Я ринку загубив.
Я маю рим. На! Блін, привид! Дай його. Такий за мене славний був. Сучий привид.
Є.
Та блін.
Бля. Жаба!
Блін, жаба сюди стала.
Є.
Капець ти його замісив.
Мінус один.
Того жабогіда.
Сусаба.
Погнали.
Поїхали.
О, багато дало за жабу.
3600.
А духа не вбив, так?
Ні, духа можна хіба вбити?
Я не знаю, та можна сохранити.
Жаба! Тікай, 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 тікай!
Чекай, чекай, чекай.
Чекай.
Ти що, їбанулась? Тікай!
Де ти є?
Тут, живий.
Я там ще одну походу жабу. Чекай, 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 виходь, виходь, виходь. Диви, прийомка. Давай, вискакуй.
Бля.
Ух, йоп!
Йосип, мене 20 хп. Тікай. Бля, тікай! Бля!
Ай, бля!
Бля!
Пофіг. Поїхали.
Сумно, коли нема чим відпуститись, якщо чесно.
Ну, Вітя капець приймає жаб.
Необхідно. Ну, Вітя жаба винищувач.
Ой, йоп, твою мать з привидом, серйозно?
Якби було ти таке звання, то би ідеально підійшло.
Я зараз не до тебе.
Якийсь француз.
Відведе! Ззаді, ззаді!
Дуже не до тебе.
Why are you running?
Що, і вони все. Типа, як в тому фільмі, типу, кожен поїхав своїм шляхом. Сука.
Пацани, валіть звідти, валіть, валіть, валіть!
Ні, я тільки встав і не хочу вмирати.
Де що
Забив.
Мінус 3 жаби.
Капець, ти француз.
Блять, привид дебільний. Зараз ринкою дам.
Їх два було, тупо два привида.
На!
Йома, Вітя привида виробив.
Так.
В нього ПУП мозку.
Де що інше?
Чекай, я тримаю, я тримаю його. Є, забив.
Все.
Йома, easy катка, Вітя тупо всіх вирізав.
Погнали. Так?
Ненависник жаб.
Вони зараз знов появляться.
Та, появляться.
Угу.
Пацани, веде.
Я впереді.
На вихід біжимо.
Йоптина жаба на хвості.
І пацан теж.
Ні, у нас дичило.
Погнали, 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 я її виробив, Дан.
Я не маю стаміни.
Я теж.
Ні. Ух, мансонув.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 запускай.
Є.
Да.
Сучі двері. Що це? Що це було?
Не знаю.
Не сподобався.
Ви чули?
Так.
Тікай, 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 дебіл. Дебіл лазерний.
У мене є флешка.
У мене є ринка.
Давай.
Є, помилився, давай, ти.
Тримай його, пацан, тримай.
Давай, біжу.
Давай, тримай гниду. Давай, Вітя. Є, Вітя.
Все, до побачення.
Фу, блін.
Воу!
І погнав, молодий.
Сучий привид. Йду доганяти.
Ринка випала.
Я взяв. Бляха, пройшов мимо мене.
Бля, май.
Його не видно взагалі. Втік. Та собака.
Паралельно від мене.
<laughs> Пацани, вважайте, вважайте, я біжу, я біжу, вважайте.
А, нормально.
Та йопте. Я, ні, не так. Ні. Йди наш. Фу. Ледве вирвався. Ламик. Та йди до сраки. Та блін, ти що знущаєшся, чи що, дебіл? Це повний продаж. Перестань мене гвалтувати. Йди собі своєю дорогою. Додік.
Блін, потолкати.
Ця гнида невидима мене вже два рази потаскала. А як ми то все загрузимо, пацани?
Йдеш, все. Не знаю.
Я не знаю.
Та ні, йди нашо, блін, гряка тупа. Відвали від мене. Та бля, знову поїхав.
Чекай, чекай.
Ну все, довольний. Молодець, ти звідси смерді. Бо якийсь пунктик на той кутик, чи що? Наволоч невидима.
Не це мітлу. Я казав, що його зараз Носич занесе куди треба, і він з мітлою прийде.
Та задовбав він мене вже знову потаскав. Йомаю, це я технічно мітлу приніс на всі хп. Навіть не стукав.
Замажу мітлу.
Та ні, вообще ні разу. Диви, фулова.
Йо.
10 600.
Як ти все занес?
Я не знаю.
Угу.
А може вийде, а ну чуть-чуть попхай куб. Тачанку, якщо він пхає.
Та, пхай.
Пхай!
Все, заносим. Давай, давай, пацан, помагай.
Тачанка, тачанка не влазе.
Помагай, помагай.
Давай, давай, давай.
Влізло.
Тікай! Влізло, влізло.
Все, тікай. Я...
Бля.
Є, закинув. Зараз невидима гнида мене знов зловить.
Ні, такого не буде.
Є, пацана зловив. <laughs>
Бля.
Ух ти що?
Я не міг відірватися від ока дебільного. Ти живий? Віть. Йомаю, то получається, невидимка засейвила пацана. Від суєти. Пацан, ти там як?
Та все окей, віднесли мене в нашим десь.
О, ваза. Що це?
Опа, тікай! Тікай! Давай, давай.
Вона біля мене літає, Віть. Вилітає на вулицю, вважай.
А там кіт є?
А. Ти де? Ух ти ж Йосип сивий. Та йди нашу, чи ти сюди летиш? Бляха. Що та ваза, суча. Нахрен звідси. Я тут буду сидіти.
Йо-моє, статуя. Опа, 4 кусочка. Оп, дальше. 3 кусочка. <laughs> Я статуя падає. То це потиш. Я не витащу сам 20к. Скільки ти маєш? Та які 13 тисяч? Це ж дороге. О. Сюда. Ах ти ж сучий ти потрох маленький. Ти ж собака дика. Ну та ясно. Що ви тут базарите? Свої гномовські пригоди, та? Це що таке, нахуй? Та йди звідси. Ні, ну сюди. З тобою буде розмова коротенька. На. Де воно ділося? Типа, що? Та якого фіга? Склалося. Сюда. Такий чиназис. Може, то його запотрошити легенько? Клац, клац, блядь, клацай, клацай, паскуда. Буш? Та тихо. Поговорити вирішив? Що гнида? Та якого фіга? Та ні! Чого собі древній компухтер за 3К маєш? А, то там RTX.
Там RTX стоїть, там топова начинка.
Диви. Чекай, бо чуть не перекинув.
Диви, який там кулер стоїть.
Вообще солідний.
Во, запасний хард до нього.
Нормально, то якраз на цей, на відосики по репу.
А от дві великі вагонетки, це було потужно. Скільки так коштує, я вже забув.
Йо-моє, ти звідки впав? Оп, мавпа.
О, ще один. Чекай, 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 ще один хард до мого компа.
Чекай, чекай, чекай. Ти що там збираєш за ракету? Опа, це що таке?
Я не знаю, якийсь куб.
Це бонг? А, ні, це якась. Це термометр анальний.
А ну тормозни. Чекай, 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 чекай.
Чуєш, ти не офігів, блін, стояти на вагонетці?
Ай, та блін, сказав, стій нафіг, тарілку діставав. Ти що, прикалуєшся
2000
Я не
чи що?
мінус, я фігне.
побачив. Та я думаю, що ти товчешся по шмотках. О, качка. А є. О, її не можна чіпати навіть.
Хто її зачепив?
<laughs> Тікай, тікай.
Хто?
Що вона заспокоїть?
Та вона взагалі не заспокоїлась. А, о, заспокоїлась.
Все, заспокоїть.
Кача.
Йоптана. Ти щепив качку.
Гарна кача. Я її погладити хотів. <laughs> Кря.
Чекай. На.
Вау.
О, флешка або хаєшка, або і флешка, і хаєшка. Я беру і флешку, і хаєшку. Сюда. Наберу зараз хаєшок, флешок і взагалі буде чудесно все.
Ну що, діамантик ще лишився в сейфі.
О, в сейфі діаманти, то нічого собі.
Угу.
Бляха. Йоме. Нормально, так і було задумано.
Чувак, це було небезпечно.
<laughs> Мінімально.
Будь.
Так, а щось. Та от карта розвідана. Воу, що?
Пацани.
Пацани каже.
Я вас поняв.
Оце на карту подивився солідно.
Я поняв. Необхідно сюди. Головне, щоб за це ми його не здибали так, а якщо за спиною буде, то пош.
Тікай!
А, за спиною. Бляха, я загубив.
Бийте й товчіть його!
Тікайте, тікайте, я хаєшку поклав. А, вона його не вбила. Тікаємо.
Бийте ще товчіть собою.
Виходимо!
Та давай.
А, вже.
Та заходьте.
Та блін, ні.
У мене виносливості немає.
Заходим, заходим.
Заходьте. Я маю, пацани, ми можемо комп'ютерний клуб відкривати.
Ще один?
Та.
Йо.
Що?
Що?
Дві шватки казав це. Привид, привид.
Бач.
Чорний, я би його назвав. Ти що, стріляєш чорний?
А, так це не пушка! Блін, та це...
Транквілізатор!
Бийте його.
Сюда! Я йому дав плюху.
Ще товчіть.
Даю, даю. Я ще прилетіла. У мене стаміна закінчилась. Бляха, він встав.
Бля, майже.
Я думаю, він ще не скоро прийде.
<laughs> Я би не приходив.
О, комп, ікона мій.
Ще один комп?
Ой, це суча бочка.
Все, ну це буде КС-очка 1.6 по-любому рубатися. 10к за бочку, нічого собі.
Ну.
Це що, бочка з борщем чи що?
Там та жіночка з мечами, з лезом.
Йо-моє, жіночка з мечами, з лезом.
Та.
О, чорний прийшов.
Завтикнули.
Прикинь, чорний вернувся.
Ти диви, який сміливий.
Де він? Давайте дотовчемо його.
Наліво.
О, втік.
Кажіть, якщо бачите, зато там КПшки, напевно, зовсім фігня пішов.
Ще безстрашний.
А там ми його добре так потовкли. Я би навіть сказав, чуть-чуть відпездили його. Чого собі?
Важко буде втекти, я вже пушку на поготові маю.
Я флешку.
Ну, з тою жіночкою буде потенько, я думаю.
Я із голови пропишу, як вона буде камарити.
Блін, а це взагалі сильна тактика.
Ну.
Вот вона.
Та йопта.
Перевірка! Ні, це не працює.
Бля, ти...
Бляха, я дав флешку, але її не засліпило, пацани.
Мене засліпило.
А де ти тікаєш? Ай, ти чорний.
Та тікаю геть.
У мене два сили.
Ти покачаєш все в силу.
Я буду зараз ліквідовувати. Так.
Ти заряджаєш свого піструна. Ну ми вже починаємо тащити, мені здається.
Ну. Во-во-во, пацани, пацани, ховай.
Ай, блін. Хтось є біля мене?
Так, я наведусь.
Хтось має флешку?
Бля.
Я маю флешку. Ходіть, сліплю.
Я маю римку, давай.
Сліплю.
Та чекай, блядь, ти мій пістолет вбив.
Засліпив, засліпив, засліпив. Давай, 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 давай. Давай, потрош.
Є, все, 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 все.
Є. Запотрошили. Мінус, мінус тіп. І так буде з кожним. Давай, везе, я ще чекну. Ой, гномики, гномики бігають. Ну що ви, бездарі малі, куди погнали? Сюди. Що там, пацани? Як у вас справи?
You picked the wrong house, fool!
Ох ти ж йопту, я думав, кентафурики. Не канає присісти. З гномиками <laughs> вони мене не прийняли за свого.
<laughs> 2200, мало.
Я би казав завозити вже потрошку. Це що?
Бля, якого хуя? Що, блядь?
Тікай, пацан. Тікай, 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 тікай. Тікай.
А чого?
Я її втащив.
Бля.
Що таке? Що таке?
Та тут всі тіпи вибухові.
А їх не можна ловити? Можна, пацан.
Можна, можна. Та але, ну, яких багато.
Ну та. А як знати, коли він вибухне? Та йди нашу. <laughs> Ха-ха! Прикол. Полетів. Ой, а він не вибухнув. Ти якого фіга не вибухнув? Та лети, лети геть! Та йди нашу від мене, суїцидник. Бляха, чи ти підірвав мене? Світя довго йде.
Йду, йду.
Ой, йде, молодий. Є, всі живі. Всі на базі.
Замахали ці гноми.
Easy катка.
Тупо 104 тисячі.
Є.
Ми можемо затаритися, ну, як хочемо собі. Дробовик.
Shotgun!
95 тисяч.
Дробовик!
На базу. Тупо на 100 тисяч накупили зброї.
Думаю, тут буде шотганний тип, так що ліпше бути тихіше.
Ой, бляха, тільки не хата. Це буде заміс дробовик на дробовик. О! Бляха. Та ну сиди.
Бля, я нічого намутив.
Стій, я стрільну транквілізатором.
Дай аренкою. Ні, дай аренкою.
Я, походу, приспав пацана. Чекай, бо тут дробовик так літає. <laughs> Ти прицелюєшся, давай. <laughs>
Вау, а чо я відлетів?
Блін, не попав. Може хаєшкою лупанути?
Та ні, то він ще відлетить. Почекайте, та ви мене дамажите.
Та ні, чекай, ти його заб'єш зараз.
А. Я понял.
Ну що, ми з льоту мінуснули монстра.
Пацани, ситуація.
Ой-ой!
Ситуація!
О, ти що? Пацани. Флешу. Та йди нафіг. Бляха.
Ситуація.
Ситуація дуже скверна.
І головне, я дивлюсь, щось відчиняє, типу, а то воно, блядь, і з льотом не пасає, біжить, я не встигаю нічого намутити.
Та сучий череп, блін. Та де Вітя йде з ринкою, на нього там дробовик лежав.
Це шотган, що, блядь.
Ні. Каринка.
Я понял, так не можна.
Все, що я хотів? Я щось хотів просто. О, посох Магнуса. Посох, бляха.
Бля.
Бляха, качка десь полетіла.
Ау. Я.
Бля.
Значить, Ринка завжди рішає питання. Та якого фіга ти встав? Ні.
Бля.
Бля. Та якого фіга вона мене давай? Дебільна ринка.
Бля!
Та що?
Лошари.
Ну ми вже починаємо тащити, мені здається.
Тікай!